Я всіх вітаю. В цьому відео я хочу вам розповісти, що я купив за вихідні на барахолці, а саме за один день, за неділю. І за які ціни, звісно ж. Так, почну я з того, що дісталося мені безкоштовно. Перше. Це ось такий ось будильник, стан доволі такий непоганий. Це мені подарували. Він не на ходу. <clears throat> Тому безкоштовно. Ось людині воно не потрібне, мені також не дуже було, але, як то кажуть, безкоштовно воно і є безкоштовно. Так, друге. Ось такий ось годинник Орієнт, він, до речі, на ходу. Ось. Це знайомий також подарував на запчастини. Лише, тобто його можна продати в такому вигляді, можна. Але мені подарували. Так, все. За безкоштовно закінчилося. Далі за останню, мабуть, так. А далі ось такі ось годинники Восток. Три штуки. Стан, як ви бачите, не дуже, але я їх взяв по 50 гривень, тому що, знову ж таки, не дуже потрібні в такому стані, якщо чесно. Тому що я в них ще буду платити годинникарю за відновлення даних годинників. Тому по 50 гривень це доволі таки чесна ціна. Вони в такому стані нікому не потрібні, на жаль. Так, далі. Далі покупки на Віоліті. Це аукціон такий, це Молнія. Тут лопнувша пружина барабану. Купив я їх за 375 гривень у одного продавця. Баланс цілий, тільки через баланс я їх купив. Далі буде робитися мар'яж. Також у цього ж продавця для удешевлення доставки купив ось такий ось польот. Польот я купив за 1250 гривень. Це новий корпус, новий циферблат, нові стрілки, лише механізм оригінальний 2209, позолочений, так би мовити, як його називають всі. Ось, доволі добрий стан, майже новий. Тобто не вистачає лише плівок спереді і ззаді. Ось, 1250 гривень. Так, потім така от, люблю я таке, це Military. Це відома доволі таки фірма Pereille & Fils, Швейцарія, корпус срібло, не хватає вушок. Ось. Бревет. Всередині є позначки, що це срібло. Купив я їх за 650 гривень плюс послуги Нової пошти. Ось. Бачите, 875 проба.
Вони на ходу, не вдалося їх починити, відремонтувати, тому 650 гривень я, мабуть, з кимось поміняюсь. Ось. Ось також. Орієнт в такому ось стані. 100 метрів водозахист, це 2000, бачите, яка цікава головка на закрутці. Ось. Годинник на ходу. Купив я їх за 500 гривень через стан безеля. Ось і все. Тільки через це. Так би я їх навіть би не купував, але за 500 гривень потрібно було брати. Ось така ось. І що ще залишилось? Залишилось ось такі. Останнім часом я беру ось такі ось вручну розписані циферблати. Це в основному перемоги, побєди різні. От цю я, здається. Ці обидві я купив на Віоліті за 200 гривень дві штуки. Вони були не зовсім на ходу, ну як все ціле, але брудні. Ось. І плюс ще заплатив 700 гривень майстру за відновлення, за обслуговування, так би мовити. Ось, так що ось так. Це за 1 день. Тобто, ось ще. Польот АУ-20 позолота. Знак якості на задній кришці. Ось АУ-20. Зараз. В яку сторону не бачу. Ну, ось бачите, АУ-20, 20 мікрон позолоти. Купив я їх за 800 гривень, не на ходу. Ось. Заплатив ще 350 гривень за обслуговування механізму. Стан такий собі, посередній, так би мовити. Позолота воно облізла. Ну, 20 мікрон позолоти потрібно було брати, плюс ще у знайомих, тому 800 гривень. Якось так. Ось такі покупки за 1 день. Буду намагатися знімати відео більш регулярніше, але як вийде. Дякую всім за перегляд.